Піднімаю голову подивитись, але я такого більше не бачив. На сонечку блистить, але небезпечно, звісно.
Майже півметрові бурульки нависають над головами перехожих у центрі Полтави по вулиці Державного прапора десять. Час від часу ходять цією вулицею, кажуть студенти Максим і Вікторія.
Страшно.
Не то, що комфортно, не сильно.
Страшно.
Якщо із десяти дивитись, то може, ну, максимум два, мабуть. І випадки знайомих були, що падали на них бурульки.
Дуже небезпечно. Не в цьому році, але було таке, що прямо переді мною впала велика брила.
Полтавка Алла зізнається, навислі бурульки не помітила йдучи.
Особливо є місця, які я знаю, це по Юліана Матвійчука, багато таких місць, але тут я буваю рідко і якось зараз навіть не глянула.
Небезпечні ділянки старається обходити сама і те ж саме пояснює своїм дітям. Сподівається, що невдовзі намерзання приберуть із даху будівлі.
Я не знаю просто, наскільки це можливо вчасно робити. Ну, всі ж розуміють, коли сонце, відлига, це ж можна зробити. Це дуже страшно, дуже некомфортно.
Близько дванадцятої години небезпечну ділянку огородили сигнальною стрічкою, каже головний інженер комунального підприємства ЖЕО номер два Микола Тюш.
Ну, у нас є ряд будинків, де постійно утворюються бурульки. Це в основному скатні покрівлі і плоскі покрівлі, в п'ятиповерхової забудови і нижче. Перелік цих будинків у нас є. Ми постійно робимо їх огляди, огороджуємо ці місця постійно. Вони в нас огороджені, де люди пошкоджують ці огородження, ми їх відновлюємо. Кожного дня наші майстри, двірники ходять, перевіряють ці місця.
Як нам повідомили телефоном у відділі оперативного реагування міського управління Ж К Г, звернення щодо бурульок за адресою Державного прапора десять передали до підрядної організації. Також днями управління оголосило тендер на очищення дахів, балконів житлових будинків від бурульок криги та снігу. Очікувана вартість закупівлі – майже сімсот тисяч гривень.